Привіт! Моє ім'я Олексій Озадовський. Я розвиваю свій бренд Crypto.Karatist. Один із основних форматів моєї діяльності – це подкасти. У них я спілкуюся з гостями зі сфери крипти. Проблема в тому, що через велику кількість спотвореної інформації в інтернеті більшість людей сприймає сферу крипти як сферу бруду, скаму, сферу обіцянок та швидких грошей. Я хочу змінити це. У моїх подкастах про досвід, шлях, ідеї, технології, чесно, прозоро, без хайпу. Розповім про можливості швидких грошових транзакцій та переказів, розкрию тему токенізації, поясню, що частковим власником апартаментів на Балі або Кіпрі може стати кожен, а не лише олігарх. Поділюсь, де можна зберігати гроші, які не згорять, не затонуть у воді і які точно не заблокує банк. А також про безліч технологій і, звичайно, про види заробітку у цій сфері. Крипта – це не страшно. Докладніше у подкастах Crypto.Karatist.